Так, всім привіт! Це моє перше відео на YouTube. І мене звати Юлія Берегова, я духовний провідник, духовний наставник, інформаційний цілитель. Я допомагаю людям пізнавати себе через різні системи самопізнання. І в цьому відео я хочу розказати про те, як активувати зміни в своєму житті на власному досвіді, із власного досвіду, і взагалі, як це все відбувається, і як же ж залучити ці зміни в своє життя, і чи ви до них готові. І почнемо з того, що я тут взяла свій блокнотик, виписала тут деякі пункти, куди я буду підглядати. Почнемо з того, да, як активувати зміни в своєму житті. І тут мені приходить зразу на думку прекрасна фраза, яку нав'язують її нам всі. Ну, точніше, батьки, соціум. Мені це нав'язувала мама, як я згадую. Часто я чула таку фразу: люди не міняються. Люди не змінюються. Це вже через такий якийсь негативний досвід, свої якісь негативні переконання. Людина починає так собі думати, але це переконання мені не перейшло, тому що я на власному досвіді знаю, що люди можуть змінюватися як в негативну сторону, так і в позитивну. Люди можуть змінюватися як ззовні, так і внутрішньо. Тому ніколи, я хочу вам сказати, не ганяйтеся за людиною, не будьте оцим спасателем, не спасайте інших людей, не намагайтеся їм бути таким, знаєте, мотиватором, наставником для того, щоб змінитися, тому що перше і саме головне для того, щоб змінитися, для того, щоб прийшли ці зміни в життя, перше і найголовніше – це бажання. Якщо в людини немає бажання змінюватися, це я вже говорю про спасательство, да, в плані, коли людина має якісь залежності, там алкогольна залежність, наркотична залежність, там куріння і так далі. Або людина азартний ігрок, або людина має якісь психологічні, да, такі от залежності, впадає в якийсь стан. Ніколи не намагайтеся когось постійно бігати, спасати, мотивувати, тягати за собою людину, тому що ви не можете подарувати людині оце бажання, оцей стимул для того, щоб змінитися. Значить, людині комфортно вести такий спосіб життя. Зрозумійте, що кожна людина прийшла у це життя, в це втілення, її душа прийшла проходити свій власний досвід, свої власні уроки, і тільки людина сама із своїм власним внутрішнім стержнем, із своїми бажаннями може змінитися сама і змінити якось свій спосіб життя, змінитися сама, змінити своє життя. Тільки за власним бажанням.
Отже, перше і саме головне, як я сказала, це бажання. І не просто так приходять в життя, да, оці от бажання. Щось може наштовхнути, якась неприємна ситуація. Тобто не може бути так, щоб ви, не знаю, там вирішили, сіли, сказали: так, ну все, зараз в цей момент я змінюю своє життя і хоп, все помінялося. Для цього потрібно дуже багато пройти пунктів і, на жаль, саме так і стається, що всі ці зміни і всі ці трансформації якраз таки людині приходять через якісь ситуації, через якісь болючі ситуації, да, от коли може статися якесь предательство, якась зрада, якась підстава, де вас, да, там предали, де зробили вам щось погане. І через це вам хочеться привнести якісь зміни в життя, або, можливо, ви, так як і я, там переїхали в другу країну, не сильно цього, да, дуже хотіли, але так сталося, і ці зміни, значить, зараз потрібні в вашому житті. Тобто інколи дійсно зміни можуть приходити проти вашого бажання, але навпаки для того, щоб змотивувати вас, побачити якісь плюси, це інформація для вас, що потрібно щось змінювати. Не міняйте інших людей, не бігайте за ними, працюйте над своїми внутрішніми чинниками, зовнішніми чинниками, працюйте над своїм мисленням, працюйте над собою. Тобто максимальний фокус на себе. Тут в цьому плані дійсно потрібно бути трошечки егоїстичним, думати більше про себе. Там, де ваша увага, там і ваша енергія. Тому максимальний фокус на собі. Отже, перше – це бажання. Так, люди можуть змінюватися, і це факт, або в гіршу сторону, або в кращу сторону, але тільки за власним бажанням. Так само, що чому не бігати за іншими людьми і не допомагати ним в змінах, якщо людина сама вас цього, допустим, не попросить, це тому що всі ми, да, всі ми дорослі люди, всі ми відповідальні самі за своє життя, і тому, що відбувається в тої людини в житті, це її вибір і, соответственно, це її відповідальність. Ви не можете змінити життя тієї людини, вирішити якісь її питання, да, якщо вона сама цього просто не хоче. Якщо вас просять про допомогу, да, ви можете надати допомогу в силах своїх, да, яких ви можете надати цю допомогу людині, які в ваших на даний момент силах. Значить, перше – це в нас внутрішнє бажання змінюватися. Наступне, друге – це готовність людини змінитися. Буває таке, що не завжди ми готові до цих зовнішніх і внутрішніх змін, ми якось обманюємо свій мозок тим, що, ну, ніби хочеться щось змінити, Бажання є, да? А готовність, наприклад, робити якісь дії для того, щоб щось змінити, їх немає. Тому оця готовність, да, от робити якісь активні кроки, робити якісь активні дії, змінювати щось в житті, тобто сісти, проаналізувати, подумати, це те, що потрібно теж робити. Ваша внутрішня готовність до цих змін має бути обов'язково. Наступне, третє, це аналіз життя і ситуації. Не просто так проходять зміни в ваше життя. Да? Потрібно проаналізувати, чому так сталося, чого вас хоче навчити ця ситуація. Просто ви сідаєте, да, там, заплющуєте очі, розслабляєтесь і задаєтеся наміром і запитанням собі ж, для чого вам дана ця ситуація, що ця ситуація мені хоче показати, що мені потрібно зробити в даній ситуації. Тому що всі відповіді, вони всередині вас і на поверхні. Потрібно просто задатися наміром і задавати собі запитання. Ніхто краще вас відповіді на ці питання, да, не знайде. Якщо є питання, значить у вас вже є на це відповідь. Тому дуже важливо аналізувати будь-які болючі ситуації в своєму житті, да, аналізувати своє життя, виносити для себе якісь определенні уроки, да, робити якісь, виконувати свої задачі, тому що це ваш шлях, ви його проходите. Ваша душа обрала собі партнерів, друзів, батьків, да, будь-яких людей, які ви можете зустрічати на протязі свого життя для того, щоб ви проходили певні уроки, виконували свої задачі, своє призначення і так далі. Тому ніхто краще вас не може зрозуміти, для чого та людина прийшла в ваше життя, що вона вам підсвічує. Якщо вам щось, до речі, не подобається в іншій людині, ви щось не приймаєте, то це вам інформація про те, щоб вам задуматися про те, а що ця людина, да, хоче сказати мені от такою от поведінкою, проаналізувати, подумати, що ця людина вам підсвічує в собі, що ви не хочете приймати в собі, що вам не подобається в тій людині, тому що інші можуть на це взагалі не звертати увагу. Для іншого цей тригер срабатувати не буде. Це вам інформація про вас, що ви в собі не приймаєте, що вам не подобається. Тобто тут потрібно йти вже в дослідження себе. Далі. Наступне, четверте, це спостереження. Спостерігати за своїм життям, відділяти себе від своїх, розумієте, коли в житті приходять якісь зміни, у вас постійно є якісь думки, емоції, щось хочеться робити, десь хочеться в апатичний стан якийсь впасти. Зміни, вони ніколи не приходять в таких розових єдинорожках, де все прекрасно, класно, чудово.
Зміни, вони завжди приходять, практично завжди вони приходять важко. Важливо вам відділяти себе від ваших емоцій, від ваших думок, від ваших якихось намірів, від ваших навіювань якихось, від ваших установок, розуміти, що ваші емоції, ваші думки – це окремо, це не ви. Ви як особистість, цілісна. Емоції і думки, вони прийшли і пішли, все. Тобто думка, вона взагалі дуже така короткочасна, вона прийшла і пішла. Емоція так само, якийсь час потримається і вона піде. Але дійсно важливо наблюдати, бути оцим наблюдателем, спостерігачем із сторони, деколи відокремлюватися від себе і дійсно подивитися із сторони, які ви, що вам потрібно в собі змінити, на що вам потрібно звернути увагу, тобто спостерігати за собою. І люди, які вас оточують, вони теж це ваше відображення. Люди як дзеркала, і це правда, як кажуть, так дійсно, що люди – це ваше відображення, які знаходяться в колі вашому, з ким ви спілкуєтеся, вони щось вам підсвічують. Тобто для того, щоб внести ці зміни, можна поспостерігати як мінімум за тим, які люди знаходяться в вашому оточенні, що вам ці люди говорять, про на які теми у вас спілкування, про що ви спілкуєтеся, чим ви займаєтеся. Тобто це те, що вас оточує, це вам інформація про вас ж самих. П'яте – це активні кроки і дії. Не може бути такого, що я хочу змінитися, все. Завтра я зараз піду ляжу, завтра я проснуся новою людиною. Ні, так не буває. Потрібно робити якісь активні кроки, якісь активні дії. Наприклад, якщо ви хочете зайнятися духовним розвитком, для цього потрібно, як мінімум, виділити 15 хвилин, зробити якусь медитацію. І вже після цієї медитації, да, у вас будуть якісь зміни, ви зробили активний крок і дію, це вже більше, ніж нуль, це вже більше, ніж нічого, ви щось зробили. От. Тому, да, важливо задатися наміром, чого ви хочете, яких змін ви хочете, що в собі оце от віднайти, що ви хочете змінити, що заважає вам жити щасливо, і робити назустріч цьому активні кроки і дії, тобто проявляти цю активність, робити щось. Якщо людина хоче схуднути, да, вона не думає про це, не просто візуалізує, в медитацію пішла і візуалізує собі своїх 70 кг 50. 20 кг просто так не підуть. Людина розуміє, доросла відповідальна людина з дорослої позиції розуміє, що для цього їй потрібно займатися спортом, да, там, налаштувати своє харчування, щось виключити. Тобто людина проявила бажання, проявила готовність до цього, проаналізувала, як їй тут що краще можна зробити, да, там, записала в блокнот, Поспостерігала за тим, що вона робить так чи не так, які зміни потрібно привнести в її життя, і людина починає проявляти активні кроки і дії, тобто вводить в своє життя фізичні навантаження, якісь вправи, які їй до вподоби, і працює над своїм харчуванням. Це вже активні кроки. Ми діємо, ми щось робимо. Наступне – це проживання свого стану в момент трансформації і змін. Я вже казала, це часто дається через якийсь такий болючий досвід, через якісь важкі емоції, важкі стани, і їх важливо проживати, не затримувати в собі. Якщо вам потрібна підтримка, ви просіть про підтримку. Якщо ви хочете трошечки постраждати, якщо ви хочете поплакати, дайте собі цей час. Не потрібно завжди думати, так, я впадаю в апатію, все погано, все недобре, що ж мені робити, все, треба срочно виходити з цього стану, треба йти гуляти, розвіятися, або там вообще гульдибанити по чорному. Ні. Гульдибанити по чорному – це як спосіб можна, але він дієвий ненадовго, поки ви гульдибаните. Дійсно потрібно собі давати проживати всі ці емоції, всі ці почуття, вивільняти їх із свого тіла, щоб вони не застаювалися і не переходили потім в якісь фізичні хвороби. Як в нас створюються взагалі хвороби? Спочатку в нас на якусь ситуацію виникають якісь думки, да, потім ці думки переходять, спрацьовує емоція, і людина може, да, не висказати це почуття, не висказати емоцію, воно в тілі десь застаюється і переходить на фізичний рівень. Тому дуже важливо проживати свій стан, ділитися з ближніми, якщо ви цього хочете. Хочете піти в себе, хочете попросити про підтримку – попросіть, хочете поплакати – поплачте. Хочете покричати – підіть в ліс там і покричіть. Тобто проживайте свій стан. І якщо вам потрібна буде допомога, то звертайтеся по цю допомогу. Наступне, сьомий пункт – довіра собі і підтримка. Коли в ваше життя приходять зміни і трансформації, важливо довіряти собі, довіряти цьому процесові, тобто максимальний фокус на себе. Довіряти тому, що ці зміни, вони для вас, і все, що не відбувається, це на краще. Головне з цього виносити якісь уроки, розуміти, для чого вам це дається, і в максимальній довірі і прийнятті до себе проживати всі ці стани. Саме перше і саме важливе – це дійсно довіряти собі, довіряти тому процесу, який відбувається. І підтримка не тільки від ближніх, підтримувати себе самому. Тільки ви знаєте, як саме краще можна себе підтримати. Можна себе обняти, можна себе погладити, зробити щось приємне для себе. Обов'язково, да, робити щось, що вас наповнює енергією.
Підтримувати себе будь-яким способом. Ви можете перед дзеркалом прям стати і сказати: я люблю себе, я приймаю себе, я знаю, що ці зміни до кращого. Які би вони не були, ну, як я й кажу, зміни – це часто болюче, да, трансформаційний період проходить під такими більш важкими енергіями для того, щоб ви вийшли на новий рівень. І наступний пункт, восьмий, це прийняття. Прийняття того, що відбувається. Тотальне прийняття з відчуття любові до себе, прийняття обставин, які складаються, прийняття себе, прийняття ситуації. Ви з максимальною довірою до себе приймаєте всі ці зміни і виносите з цього, це вже можна додати як дев'яте і основне, розуміння, для чого вам ці зміни, який досвід вони вам дають, вдячність, це вже як десяте, яке я не дописала. Тобто прийняття, да, вдячність, максимальна довіра до себе за все те, що відбувається в вашому житті. Тому що все, що відбувається в світі, це інформація вам про вас, і все, що це відбувається, найкращим чином для ваших змін і трансформацій. Напевно, всі вже знають, да, я не буду про це розмусолювати, говорити, що Всесвіт, наша планета, люди виходять зараз на новий рівень вібрацій і так далі, це вже знають всі. І кожен може стикатися, і кожен в житті стикається з такими змінами і трансформаційними періодами. Вчіться інколи відпускати те, що себе вже віджило. Вчіться не тягти оце барахло прошлого за собою. Вмійте вчасно це відпустити, не засоряйте свою голову, не засоряйте свій ментальний, емоційний стан. І ще хочу сказати, що в період, коли у вас відбуваються ці зміни і трансформації, виникають інколи бар'єри, і це також нормально. Я виділила основних тут два. І перше – це внутрішній конфлікт або супротив, який може виникати. Це абсолютно нормально, що деколи хочеться дати, коли є ці зміни, хочеться дати откат назад. А ні-ні-ні, мені там страшно, а що ж за цим буде? Тому що вихід на новий рівень – це як масштаб, да? Це як піти в щось таке велике. А людина може внутрішньо цього боятися, людина може хотіти змін і може їх одночасно боятися. Тому, незважаючи ні на що, на всі ці 10 рівнів, які я перед цим назвала, потрібно Іти в цей страх, просто іти і спостерігати, що буде далі. Боїтеся? Ідіть далі. Все одно, незважаючи на це все. Є цей внутрішній конфлікт, знову ж таки, задавайтеся питаннями, розбирайтеся в собі, копайтеся в собі. І оцей супротив, який може виникати, це абсолютно нормально, але також просто ви відчуваєте цей супротив, але ви йдете далі. Ви просто рухаєтеся активно далі до своєї цілі, до своїх змін, яких ви хочете. І другий пункт, який абсолютно завжди буде спіткати всіх, це перевірки і випробування. Перевірки і випробування будуть в тому плані, що чи готові ви прийняти ці зміни. Тобто будуть даватися однозначно випробування. От сьогодні ви помедитували, завтра ви проснулися, і буде вам якесь випробування, воно може бути важким, може бути легшим, але ви маєте показати Всесвіту, світу, своєму вищому я, пройти це випробування, показати оцю внутрішню силу волі, показати готовність до того, що ви готові і ви хочете цих змін і проходите ці зміни. Тобто випробування на шляху будуть і внутрішні, і зовнішні, вам можуть заважати, я не знаю, тварини, люди, якісь обставини зовнішні ставатися, да? Тобто бар'єри якісь на шляху до ваших змін. Але не забуваємо, що це все потрібно знати, що є ці якісь бар'єри і випробування, якийсь страх, якийсь супротив, але не дивлячись ні на що, ми пам'ятаємо про свою ціль, про зміни, ми йдемо далі, і все складається для вас найкращим чином. В принципі, це все, що я хотіла розказати. І так ви активуєте в собі свої зміни внутрішньою готовністю, бажанням, вдячністю, аналізом, спостереженням, всі пункти, які я назвала. Тільки так ви показуєте своє бажання і готовність змінюватися. І не забувайте про ці випробування, які бувають, незважаючи ні на що, ідемо далі. В принципі, на цьому все. Я вдячна за вашу увагу, за ваш перегляд і буду дуже вдячна за ваші лайки та коментарі. Всім па-па!